Фу, друзі, зараз взагалі не ранок, я просто відіспався. Прокидався в вісім по будильнику такий. Ні, ще хочу доспати. Я був впевнений, що на дев'яту, ще й будильник його не було. І, до речі, друзі, для мене це є прям таким показним, коли от сняться якісь бурхливі сни такі емоційно заряджені. Ну, сни вони у нас завжди емоційно заряджені. А якщо вони прям по-особливому, то це, скоріше всього, от в моєму випадку означає, що я вже сплю лишнє, пересипати починаю. Тому, так, друзі, сьогодні вирішив руки за голову, не знаю чому. Думав, що це ускладнить ситуацію, таке відчуття, що ще легше. Направу точно легше, а можливо просто ноги стали міцніші. Техніка якась випрацювалась. Я взагалі пробував, вчора був на річці, на каменю. Гарний такий плоский камінь, пробував встати з руками за спиною. Не вийшло, друзі. Прямо от сильну таку інерцію вперед треба давати, щоб якось зрушитись з місця. Це проблема як і сили, так і розтяжки, мобільності тазобедрених суглобів. Ну там такий комплекс прям, знаєте, от, щоб так вставати п'ятдесят разів зранку, це треба реально мати здорове тіло. От. В мене поки що воно не настільки крутецьке. Сьогодні, друзі, хочу з вами поговорити трошки про дітей, а саме про напої, оці газовані, які продаються під видом взагалі як типу як дитячих напоїв. Я був дуже сильно здивований. Позавчора дізнався цю інформацію, вчора ще раз перевірив, і дійсно це відкрита інформація для всіх. Такий напій, як Кока-Кола, Пепсі, інші аналоги такої водички європейські, які мають ще більше півтора рази цього, цієї речовини. Дійсно, в Кока-Колі, друзі, є кофеїн. Що таке кофеїн, скільки його в Кока-Колі, наскільки це критично, я вам скажу одразу, що кофеїн збуджує нервову систему. Якщо є навіть якісь медицинські норми для дорослої людини, скільки вона може вживати без якихось серйозних наслідків для нервової системи, для психіки взагалі, то для дітей такої норми немає. Дитячий організм, дитяча психіка, може ви, ви сто відсотків пам'ятаєте, іноді, знаєте, як проходите біля якогось місця, якось вітер під таким кутом подув, якийсь аромат бах, і у нас флешбек з дитинства. А чому в нас такі спогади в дитинстві, що ми їх пам'ятаємо все життя?
Тому що в дитинстві ми проживаємо дуже бурхливий емоційний досвід. Чому? Звідки ці емоції в дитинстві беруться? Нервова система розвивається. Вона має розвиватися природнім чином нормально, але коли вмішується в цей процес кофеїн, друзі, можуть бути психічні розлади, можуть бути дуже сильні проблеми зі здоров'ям. Я думаю, що тут сильно вкапуватись не треба, всі розуміють, що кофеїн, в принципі, закінчується на ін. Це <laughs> дуже таке схоже, як і там нікотин, кокаїн і все таке. От, то якщо доросла людина ще може це якось перетравити в собі, навіть, можливо, якусь користь взяти, якщо дозування притримується, то дитині це взагалі не можна. Що по дозуванню? В півлітровій пляшці Кока-Коли міститься від сорока до п'ятдесяти міліграмів кофеїну. В чашечці еспресо міцної кави, хоч її там і мало, але вона дуже концентрована, від шістдесяти до вісімдесяти. Тобто, по факту, це зовсім трошечки надпити, підсьорбнути з чашечки еспресо, і все виходить дозування кофеїну в півлітровій пляшечці Кока-Коли. Хто з вас, друзі, зупинявся в дитинстві на одній пляшечці Кока-Коли? Я взагалі півлітражки дуже рідко купував, вони і по ціні невигідні були, і в принципі не напивався, я брав літражку. От. Ну, мені було вже там не сім-вісім років, дванадцять, чотирнадцять, але все одно, це ще дитинство. І в літровій пляшці Кока-Коли, якщо її самому випити, це виходить майже дві еспресо, там півтори це точно. І це вже якась просто вбивча доза, купу бадьорості. І вона так, друзі, приховано цікаво, що за цукром, що за газами, в принципі, будь-який газований продукт, він не є а, взагалі прийнятним для будь-якого організму, тому що людина так влаштована, що вона е, вдихає кисень, видихає вуглекислий газ. А що в нас таке оці пузирки? Це вуглекислий газ, це те, що треба видихати, це відпрацьоване, а нам його, типу, всасує в себе. Це взагалі неправильно. Гази, купу цукру. Ну добре, цукор, дитина, вони перетравлюються, все нормально, це вже, якщо дуже багато їсти цукру, дуже багато років, потім проблеми з судинами. Типу, ну, в дитинстві я думаю, що цукор це не, на, не саме страшне. Але от кофеїн, друзі, така серйозна речовина така, це прям страшно. Страшно за те, що не те, що їх продають там легально, а те, що люди не знають цієї інформації, а навіть якщо знають, не зважають на неї. От. І дуже багато батьків просто в незнанні знаходяться, думають, так кофеїн, скільки його там? А чи є він взагалі, друзі? Є і досить багато. Тому якщо мене дивляться батьки, от, є Можете задуматися на рахунок цього, чи продовжувати купувати своїм дітям такі напої, навіть якщо там якась фанта, спрайт, да, там немає кофеїну, друзі. Але знову ж таки, купу цукру і гази. Для чого ці гази? Для чого вуглекислим газом насичувати своє тіло, якщо цей газ є відпрацьованим? Ми маємо від нього позбуватися, а не в себе запихувати. Ну, така інформація прийшла. Я сам п'ю кофеїнові чаї, і я відчуваю, якщо я трошечки навіть на одну піалочку більше своєї якоїсь адекватної норми зроблю, ну, друзі, важко зібрати розум, важко зібрати увагу, воно розсипається, воно може бути навіть приємно. Це моя стихія, в мене вогняна природа, саме тому мене тягне до цих відчуттів. От, але якщо, наприклад, говорити про баланс, баланс духовного, матеріального, баланс в голові, якісь розмірені думки. Коли вони сильно кволі, да, такі вялі думки, важко тримати увагу на якійсь діяльності, але в принципі на такому повільному мисленні можна медитувати. От, якщо думки розганяються занадто сильно, то нам дуже легко виконувати багато задач в матерії, але важко зосередитись на чомусь довготривалому і довго тримати увагу. Якщо це йде про духовну практику, медитацію, там взагалі цей мозок макака, він просто скаче, неможливо з цим нічого не зробити. От, тому коли ми ловимо цей баланс, що мозок він і активний, і не переактивний, і він може зосередитися на якійсь інформації, довго втримувати. В принципі, мозок він не така вже і макака, він типу як заспокоєний. От, отакий стан базовий, він прекрасний. Якщо, наприклад, ми просто поприбираємо свого раціону, просто їжа, да, звички, перестати палити, вживати алкоголь взагалі, не тільки там по святам, взагалі викинути, викинути погане харчування, у нас вже буде намальовуватись така база, яка вже буде така, знаєте, ну, сприйнятна для того, щоб встановити якесь збалансоване життя, збалансувати свої думки, розум буде в такому природньому, хорошому режимі працювати. Але по собі скажу, друзі, саме от стимулятори — це капець. Хочеться. Хочеться постійно чимось підзарядитися. Я, наприклад, пройшов цей шлях від кави, навіть ще до цього були предтренувальні комплекси, дуже жорсткі. Спочатку це були... О, трактор мені заважає, ну нічого. Спочатку це були на основі герані. Герань — це щось типу як амфетаміна. Ось, потім її заборонили, я не знаю, можливо, навіть ці предтренники, мезоморфи ще випускаються. Точно не знаю. Потім концентрований кофеїн був доданий в ці комплекси, саме тому вони працювали. Потім я вирішив, що Це занадто чухалась шкіра, занадто велика пітливість. Ну, тобто, всі ознаки того, що я прийняв якийсь наркотик. Я перейшов на каву, а з кави, коли я відчув, що починають зуби боліти, ще щось, ну купу, купу недоліків по здоров'ю, якось от я сипався. От кава, вона як ніби то дійсно купу цієї інформації, я на собі відчував, що воно впливає на суглоби, на кістки. Вони прям, знаєте, як страшно за них ставало під час тренувань. Тому зараз я на етапі переходу, ну не переходу, я вже п'ять років п'ю чаї, кофеїнові чаї, так. Тут легше трошечки вгадати з дозуванням, воно не таке концентроване, ти можеш випити, наприклад, пів літра чаю. О, до речі, концентрація е, міцного чорного чаю, це якраз той, який я люблю, шупуер. Приблизно пів літра такого чаю, це пів літра Кока-Коли, друзі. Просто щоб ви розуміли, що люди дають своїм дітям. От підійти до людини, яка купила своїй дитині пепсі чи Кока-Колу, і спитати, а ви еспресо теж дитині купуєте, а чаєм чорним чи зеленим ви теж її поїте? Можливо, є якийсь відсоток, що скажуть так, але більшість, я думаю, скажуть, ні, ви що, це ж дорослий напій. Так Кока-Кола те саме. Тільки ще гірше, тому що, наприклад, <laughs> в каві і в е, чаю базово немає, не, не присутній, в принципі, цукор, да? А там він вже доданий, від нього позбутись ніяк. Плюс гази. Ну тобто Кока-Кола це таке зло насправді. Фух. Купа реклами і досі лється. Дуже великий бюджет, дуже багато вони продають. Але чому продають, друзі? Тому що хтось це купує. Тому ставайте вибірливими до того, що ви споживаєте. І вам не втюхають якусь фігню, друзі. Багато вже зробив, не рахую взагалі. Ще по п'ять на кожну ногу і на цвяхи. Знаєте, так легше. Схоже, що я знайшов якийсь самий легкий спосіб. Чи то дійсно ноги вже стають сильнішими? Не, не розумію, прям легко йде. Навіть розмовляю і виходить добре. Фух, друзі, по цвяхам. Сьогодні я практикую на особливій парі дошок садху. Я виготовляю їх вже більше п'яти років, і таку я зробив вперше. Вона взагалі єдина, в єдиному екземплярі. Я дуже здивований, що дошка з дерева, з кришками, важить чотириста шістдесят грамів. І добре, якби вона була повністю з алюмінієвими цвяхами, друзі. А вона навпіл алюміній і мідь. Це комбінована пара. Без кришок вони важать десь п'ятсот грамів, а з кришкою чотириста шістдесят.
Є така одна пара, досить хороша ціна на неї, не супер дорога. Крок десять, практика на цвяхах і двадцяточку присяду. Ставлю трошечки ширше ширини тазу. Взагалі краще ставити, от як ми стоїмо, зазвичай, от така ширина і має бути. Тут по факту дошка має проходити, може трошечки ширше. Але тут я буду присідати, тому при присіданні краще трошечки ширше поставити, там півтори ширини тазу або дві. Я півтори зроблю, заходжу, крок десять, стандарт. О, прогрівся добре. Мені прям, друзі, одразу хочеться взяти двадцять п'яточку. Не хочеться бавитись шістнадцяткою, можливо, шістнадцятка буде така добивочка. Є, пішли. Друзі, п'ятий день практики. Я відчуваю, як ноги вже стали міцніші. Це точно працює. Буде трошечки задишка. Так, я вирішив, що до кінця челенджу ще шістнадцять днів. Я не буду ходити в зал робити ноги. Кожного дня такої практики достатньо. Плюс йога два рази в тиждень. Тянемось. Плюс ранкова розминочка, яку я роблю прямо в ліжку. Активую ноги. Плюс велосипед майже кожного дня. Не те, щоб я якісь велотуристичні подорожі їздив, на це немає часу, але десяточку кілометрів, там, двадцяточку я проїжджаю майже кожен день. Насправді, кількість кілометрів, вона не так багато вирішує, як саме темп. Коли ми крутимо педалі, якщо взяти, наприклад, горку вниз і горку вверх, і ти їдеш вниз, крутиш, розвертаєшся, перемикаєшся на низьку передачу і молотиш догори без зупинки одразу. Якщо ти зробиш таке, і горка буде, наприклад, пів кілометра, то по, по факту ти кілометр проїхав.
Це може бути ефективніше для, як тонус, як потрібне навантаження для зміцнення ніг, може бути ефективнішим, ніж якщо ти в прогулочному темпі проїдеш п'ятнадцять-двадцять кілометрів. От. Останнім часом я досить швидко катаюсь, не багато, але швидко. Люблю швидкість, велосипед класний, легенький. Тому так, фух, друзі, прямо, прямо класно. Цвяхостояння. Це дуже класна практика. Я дуже багато людей знаю, які починали разом зі мною стояти, хтось там розламав цвяхи, хтось там почав звинувачувати цвяхи у всіх своїх <laughs> проблемах в житті, хтось там да, спалив їх, ще щось. А я розумів, от п'ять років, ніби як інструмент, який, ну типу, знаєте, як щось приходить в наше життя і, про-, і проходить, типу відживається. Я думав, що воно має віджитись. Ні, бляха, працююча штука, не хочу від неї відмовля-, відмовлятися. Дійсно, розум уважний, сконцентрований, можна запустити якусь задачу актуальну і втримувати увагу на ній за допомогою того, що цвяхи вони збирають цю всю енергію, збирають увагу, оп. І воно таке, знаєте, як щільне, як шар, і ти такий оп, сюди поміщаєш і пішов. Да. Для ефективності, особливо, якщо ти хочеш стати ефективною людиною, цвяхи допомагають дуже класно. Якщо ти хочеш стати медитативною людиною, опанувати секрети управління розумом, цвяхи теж дуже сильно допомагають. Це класний тренер. Я раджу, може не кожному, тому що є все-таки прям фатальні такі недоліки, да, по здоров'ю, які можуть не дозволити цвяхостояти, але якщо в двох словах, кому не можна, друзі, не можна тим, кому не можна займатися активним спортом. Якщо тобі, в принципі, можна ходити, це вже майже там майже сто відсотків, що ти можеш, в принципі, практикувати на цвяхах. Не обов'язково вся вага тіла, можеш сидіти на стільці, класти ноги, але можна. Якщо прям все там прикуті до ліжка, бігати не можна, ледь ходимо, то, звісно, ну, здоров'я не дозволяє. Так скажемо, якщо у вас є справка звільнення від фізкультури, то на цвяхи не можна. Якщо спорт дозволено, то і цвяхи теж дозволено. Дякую за перегляд. О, як добре.